За основу. Хто за? Дякую. Прошу.
Є пропозиція в останнім пунктом порядку денного додати писань- е, питання щодо списання основних засобів. Йдеться про два автомобілі, які є е, на балансі управління майном. Це стара «Волга», така тут довгий час стояла під стінами. Пане Роман,
Ми що тебе два рази чуємо. От, ви і там, і тут, я вам скажу все.
Е, Тут два про списання двох авто- автомобілів, е, про списання м, двох автомобілів, тобто пункт називається так, останнім пунктом.
Окей, добре, до списання основних закладів. За, е, засобів е, як... управління майном.
Так.
Добре. Так, управління майном. Все? Хто за те, щоб доповнити порядок денний п'ятнадцятим пунктом списання основних закладів управління майна Львівської обласної ради?